Слова вдячності, подяки вам від Артема Федецького, гравця збірної України. Артема, будь ласка.
Добрий день всім. Дуже приємно, що так багато людей зібралося зараз тут разом з нами. Я впевнений, що більша кількість дивиться зараз нас по телевізору. І з свого боку, з боку команди хотів вам подякувати за те, що ви завжди були разом з нами. У радісні хвилини, у хвилини перемог і, звичайно, у не дуже хороші часи, коли збірна, можливо, показувала той футбол, який би ми самі цього хотіли. Але весь відбірковий цикл, ваша підтримка завжди відчувалася. І цей е, неважкий футбольний шлях ми пройшли разом, тому що ми були всі разом. І відбірковий цикл, і матчі, звичайно, плей-офф проти Словенії. Так що дякуємо за це. Ну і, звичайно, велика подяка нашим героям, нашим воїнам, які зараз в зоні АТО, адже в мене досить багато друзів та знайомих, які пішли добровольцями, які зараз перебувають у прикордонних військах України. Ми ними пишаємося, ми їх любимо, і вони наші герої, це ті люди, які кожен день, ризикуючи своїм життям, роблять все можливе та необхідне, аби ми з вами, українці, жили у щасливому та мирному небі. Так що велика їм подяка і низький уклін. Вони наші герої, ми ними пишаємось. І хочеться сказати пару слів про нашу збірну, адже е, зараз багато різних показують е, по телевізору різних ситуацій. Хочу сказати одне від себе, що зараз у збірні немає ні Дніпро, ні Шахтаря, ні Динамо, ні Зорі. Зараз є національна збірна. Де, де у всіх в голові та в серці Україна лише єдина батьківщина. І кожен з свого боку, кожен футболіст, тренерський склад зробить все можливе, аби ви, наші болівальники, наші сім'ї, наші дітки, наші батьки пишалися нами. І ми зробимо все необхідне, аби прославити нашу країну, нашу державу за її межами. Адже в нас Україна одна, Україна єдина, Україна понад усе і слава Україні! Дякую.
Дякуємо, дякуємо, Артеме. Громада, всі зібралися для того, щоб задати необхідний настрій, гідно провести та відправити нашу збірну за звитягою на Євро двадцять шістнадцять. І ви знаєте, в цей час по різних куточках, регіонах України вболівальники збираються так само, як і ми. І от нещодавно, дев'ятнадцятого травня, на найвищій горі України, Говерли, зібралися вболівальники Івано-Франківщини. Отут я, мабуть, попрошу Сашка мені допомогти, що ж там відбулося.
Я думаю, що багато хто із вас здійснював сходження на Говерлу. Це так? Так чи ні? Щось несміливо. Безумовно, це найвища точка України. З неї все дуже добре видно. А ми хочемо, щоб наша національна команда піднялася так само найвище. І саме там, біля підніжжя нашої найвищої точки України, біля підніжжя Говерли, у потічку, де починається славетна річка Прут, відбулося урочисте прання футболок збірної України, в яких наша національна команда здобула це право виступати у Франції після того, як ці футболки були вибрані у цих гірських водах. Вони були сполоскані у спеціальному настої із гірських трав. Крім того, висушені на карпатських кущах, щоб відігнати будь-яку можливу нечисть від нашої національної команди. І зараз ці футболки, ці обереги української національної команди кожному особисто прибули сюди, і ми зараз будемо з вами спостерігати їхнє офіційне вручення.
Ваші оплески! Я запрошую до промови голову Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олега Гончарука.
Доброго дня, Київ! Ми, івано-франківці, щиро шануємо стародавні традиції українського народу, їхньому, віримо в їхню велику силу. І сьогодні в цьому місці, серці нашої держави, ми прибули, щоб передати силу Карпатських гір і гірських потоків. Івано-франківці вклоняються нашим хлопцям за ту працю, яку вони вже зробили. І ми сподіваємося, що наша збірна достойно виступить на чемпіонаті Європи у Франції. А для мене велика честь сьогодні передати цю освячену форму нашим гравцям, подякувати ще раз, ще раз їм за їхню працю. Слава усім вам і слава Україні!
І прошу показати на екрані, прошу, будь ласка, показати на екрані, як відбувався процес ось цей урочистого прання цих футболок у гірських водах Прута. Будь ласка, увага на екран.
Сила карпатської природи, незламний дух пращурів та щира віра в перемогу – саме це, на думку уболівальників Івано-Франківщини, допоможе українським футболістам перемагати найдостойніших і дуже сильних суперників. У високогір'ї Карпат бере свій початок з джерела на схилі Говерли ріка Прут, що впадає в Дунай, найбільшу водну артерію Європи. Вона разом зі своїми притоками охоплює територію вісімнадцяти європейських країн. Щире бажання спільно підтримати збірну України з футболу привело до цього джерела прикарпатських уболівальників. Благословили нашу команду і представники духовенства усіх традиційних конфесій. Після спільної молитви вони освятили для українських гравців футбольну форму. Прикарпатці вірять, що цілющі властивості природи дарують здоров'я, додають сили для нових високих досягнень. Тож наша збірна продемонструє найвищий футбольний результат, адже має щиру любов і підтримку дванадцятого гравця – українських уболівальників.
Героям слава!
Ну що ж, ось ви побачили, що наші хлопці отримали свої обереги, вони захищені, за них вболіває вся Україна. І вони це знають, і вони дуже вдячні вам за підтримку, і у них є подарунок для своїх найкращих уболівальників, для вас. Ось ці м'ячі. Хлопці, будь ласка, давайте виб'ємо їх сюди людям, які прийшли підтримати.
І підтримуємо збірну! Хто хоче отримати м'яча? І ще, і ще, і ще! Давай, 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 давай!
Кому пощастить більше?
Денис! Кидай! Ну, кому?
Можна подалі, подалі туди вибити один раз. Щоб пощастило комусь. Аж там далі, так. Далеко-далеко, Микита Сергієнко. Найбільш дальній удар, браво! І Денис Гармаш, заключний Далеко вибив Денис. Ну що ж, і так само я впевнений, що ми далеко зайдемо, як на Євро дві тисячі дев'ять, де Денис із колегами стали чемпіонами. Ну що, друзі, ми дякуємо вам за ці проводи, дякуємо хлопцям, побажаємо їм натхнення, побажаємо їм удачі, будемо тримати за них кулаки.
Олександр, але дозволиш одну хвилинку. Я попрошу всіх гравців і тренерів підійти ближче сюди, ближче, ближче до авансцени. А зараз до краю, так, а зараз усі разом.
До краю сцени.
Давайте, щоб наші герої відчули і ваші емоції були з ними там у Франції. Усі разом! Україна! Україна! Проводжаємо за звитягою!
Україну! Україну вперед! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали, їхали.